шістнадцять людей травмовані через російський ракетний удар по Балаклії на Харківщині ввечері першого жовтня. Чотирьох з них ушпиталили, про це повідомили у телеграмі обласної поліції. Серед них чотирирічна дівчинка. Також через російську атаку загинула вісімдесятивосьмирічна жінка, як повідомив Суспільне Харків керівник Балаклійської міської військової адміністрації Віталій Карабанов. Російські військові вдарили по центру міста ракетою «Іскандер-М».
Ну і більше про наслідки російських ударів і безпекову ситуацію на Харківщині дізнаємося від начальника головного управління Національної поліції в Харківській області, полковника поліції Петра Токара. Він з нами на зв'язку. Пане Петре, доброго дня.
Вітаю.
Доброго дня, студія. Чую вас добре.
Ми також.
Так, дякуємо дуже, що доєднались.
Так, дійсно, ваші, ваші світлини, які зараз ви продемонстрували населенню, дійсно вони відповідають тому, що вчора відбулося в місті Балаклія. Ворог завдав цинічного удару саме дійсно по центру міста. Багатоповерхівка постраждала, і ви бачите наслідки цих руйнувань. Також окремо постраждали інші прибудинкові території і прибудинкові будівлі. Дійсно є загибла громадянка, яка просто мирно перебувала в будинку і нікому не загрожувала. Було ще пошкоджено шість автомобілів цивільних і маємо шістнадцять осіб поранених, в тому числі двоє неповнолітніх. Такі удари по Харківщині не є поодинокими, і якщо говорити про взагалі Харківську область, то Харківська область завжди страждає від ударів від ворога майже найбільше. Протягом останнього року і з початку року поліція вже зафіксувала чотири тисячі тридцять дев'ять обстрілів по всій частині Слобожанщини. Здебільшого ворог використовує для точних ударів керовані ракети, і таких керованих ракет ворог уже випустив по Харківщині сто п'ять одиниць, вісімсот шістдесят вісім керованих авіаційних бомб ворог випустив по території Харківської області, тисяча шістсот вісімдесят шість безпілотних літальних апаратів та двісті одну ракету з систем залпового вогню. Я вже не зупинюся на більш менших руйнівних засобах і номенклатурах ураження, які ворог використовує. Однак хочу констатувати, що на сьогоднішній день ми змушені зафіксувати, що внаслідок обстрілів у нас двісті п'ятдесят сім людей загинули, із них п'ятеро дітей. І тисяча вісімсот тридцять сім наших громадян отримали поранення різного ступеня тяжкості, в тому числі сто п'ятдесят дві дитини. Більше семи з половиною тисяч цивільних об'єктів було або повністю зруйновано, або пошкоджено для неможливості подальшого використання. І ці цифри говорять самі за себе, показуючи, наскільки ворог цинічно обстрілює територію нашої області. Серед недавніх обстрілів хотів би як приклад привести, що першого жовтня ворог завдав комбінованого удару, використовуючи як керовані авіаційні бомби, так і керовані ракети. Керованими ракетами удари прийшлися по об'єктах генерування електрики.
Три керовані авіаційні бомби були випущені по місту Харкову. Вони прийшлися удари по Київському та Салтівському районах, і на світлинах, тільки що відеоряд був, ми бачимо наслідки цього удару. Ймовірно, ми розуміємо, що ціллю була електропідстанція, яка знаходиться неподалік. Однак внаслідок авіаційного удару було пошкоджено і знищено вісімдесят шість павільйонів на торговому центрі Барабашово. Було знищено двадцять чотири гаражі, шість автомобілів та дев'ятнадцять приватних будинків. На жаль, не обійшлося і без постраждалих. Дев'ятеро осіб, які перебували в місті епіцентрі вибуху і неподалік епіцентру вибуху, також отримали поранення різного ступеня, в тому числі і один поліцейський. Не можна не згадати і тридцятого вересня, коли о шостій годині вечора ворог випустив по місту Харкову шість безпілотних літальних апаратів «Герань-два», якими вразив навчальний заклад. І внаслідок враження цього навчального закладу, щастя, обійшлося без жертв, однак сім багатоквартирних будинків постраждало, постраждало п'ять приватних домоволодінь і теж автомобілі, які були поряд. Це житлова забудова неподалік навчального закладу, і нічим вона не вирізнялася для того, щоб наносити по ній удари саме такими е- засобами ураження. І двадцять третього числа ми пам'ятаємо, що ворог у вечірній час з двадцять другої по двадцять третю годину випустив вісімнадцять ударних безпілотних літальних апаратів «Герань-два» по електричній підстанції. На тоді Холодногірський та Шевченківський райони залишилися частково без електропостачання, але досить короткий час все було відновлено. Характеристика цих ударів говорить про те, що ворог ймовірно хоче влаштувати нам блекаут і зробити так, щоб ми були позбавлені до нормальних засобів існування. Але завдяки координації всіх служб і сил ворогу це не вдається. Якщо говорити про роботу поліції на місцях, то вона незмінна. Дійсно, по прибуттю, якщо ми прибуваємо першими, то основне завдання поліцейського – надати домедичну допомогу всім постраждалим до приїзду працівників медичної е, сфери, е, допомогти розібрати завали та надати допомогу, в першу чергу надати психологічну допомогу, якщо цього потребує ситуація. Ну і потім вже братися безпосередньо за свою основну функцію – це документування воєнних злочинів та, відповідно, опитування, встановлення свідків і потерпілих від цього воєнного злочину.
Угу. Так, і, власне, з приводу обстрілів ви згадували, з приводу того, що поліцейським доводиться, потрібно робити на місцях обстрілів.
Пане Петре,
Щодо Балаклії, наприклад, у цьому випадку, чим займалися поліцейські, ті, які прибули якраз на місця обстрілів?
На місця обстрілів одразу прибули як діючі наряди поліції, так і були підняті по тривозі ті поліцейські, які вже фактично не перебували на робочих місцях, адже це був вечірній час. Всі поліцейські, які прибули на місце, одразу разом з Д С, з Державної служби надзвичайних ситуацій обстежили всі квартири, адже ці е, шиби, які повилітали у квартирах, і ці ушкодження могли привести до того, що е, навіть якщо людина не була прямо вражена вторинними засобами, уламками від того ж самого скла, внаслідок цього вибуху у людей могла статися і зупинка серця. Тому одразу треба було надавати допомогу і забезпечувати медичну допомогу і кваліфікованих медиків для того, щоб надати допомогу цим людям. Після обстеження всіх квартир зруйнованих чи пошкоджених, тоді вже було оточено територію і надавалася можливість евакуюватися людям, які ще залишалися в будинку. І, звичайно, що ми до повного моменту, поки не будуть усунені ці негативні наслідки удару, збері... охороняємо цей будинок до того, щоб не допустити випадки мародерства. Тому що, ну, так буває, що інколи люди хочуть скористатися горем інших людей і вчиняють такі кримінальні правопорушення. Ми цьому запобігаємо.
Так, на жаль, є і такі факти. До речі, якраз до уваги харків'ян, мешканців Харківської області в Чугуївському та Куп'янському районах оголошено повітряну тривогу. Просимо глядачів залишатися в укриттях до повідомлення про відбій, як і в інших районах та областях, які позначені червоним на мапі. Просто зараз можемо це побачити.
От говорячи про те, що зараз відбувається поблизу Куп'янська у зв'язку з активізацією там бойових дій, чи почастішали обстріли населених пунктів в цьому напрямку?
Обстріли цих населених пунктів, вони ж прифронтові і знаходяться наближені до лінії бойового зіткнення, лінії розмежування. Вони ніколи там не вщухають. І якщо говорити про інтенсивність, то вони з періодичною інтенсивністю, то, то з періодичною інтенсивністю то продовжуються, то затухають, але на сьогоднішній день дійсно ми фіксуємо по Куп'янську досить інтенсивні обстріли, і я для себе робив статистику, які ж міста Харківської області найбільше страждають від обстрілів. То хочу з впевненістю заявити, що Куп'янськ, місто-герой, яке вчора було визнано місто-героєм, воно найбільше страждає від обстрілів з боку Російської Федерації. Вже шістсот двадцять обстрілів з початку року місто зазнало, і тисяча триста сорок чотири цивільних об'єкти були повністю зруйновані або знищені. Це говорить про те, що ворог просто стирає це місце з лиця землі для того, щоб не було людям де проживати. На відбудову цього міста витрачалися потім надвеликі зусилля. Другим, звичайно, є місто Харків. п'ятсот вісімдесят вісім обстрілів ми зафіксували цього обстріли цього міста саме з початку року. Ну і потім по градації можна відмітити Чугуїв, Борову, Великий Бурлук та Золочів. Це ті міста, які найбільше на сьогоднішній день страждають від обстрілів з боку Російської Федерації.
І зрозуміло, так.
Пане Петре, ще хотіла запитати про обстріли безпілотниками, окрім шахедів і гераней. Які ще безпілотники вони почали зараз частіше використовувати у своїх атаках на Харківщину? Зокрема, вже подекуди бачимо, часто згадується і Талмаз в деяких населених пунктах. Чи можете розповісти більше?
Безумовно, лідером використання з боку Російської Федерації залишається Герань-два. Ми знаємо і не один раз вже бачили в інтернеті, в засобах, засобах комунікації, що це тактико-технічні характеристики цього безпілотника ми добре знаємо. Є, звичайно, і безпілотник Гербера, який використовується як фальш-ціль для того, щоб подолати е- захист повітрян... повітряних сил. Е- Звичайно, не останню роль відіграють еф пі ві-дрони, і ворог використовує досить часто такі е- безпілотні літальні апарати, як Черніка, Молнія, ві ту ю досить новий на сьогоднішній день безпілотний літальний апарат і, звичайно, що Ланцет. Недавно ми навіть фіксували непоодинокі випадки, коли ворог використовував досить цікавий еф пі ві-дрон під назвою «Упирь».
Угу.
Він, до речі, повністю характеризує росіян своєю назвою.
Так.
Цим дроном було вражено поліцейський службовий автомобіль. Дрон несе три кілограми корисного навантаження і складає досить суттєву небезпеку для сил оборони. Інші безпілотні літальні апарати, які з'являються в повітряному просторі, чи, можливо, там ми знаходимо, знаходимо їхні уламки в місцях їх застосування, ми одразу вивчаємо та досліджуємо для того, щоб розуміти, який захист від них можна застосувати для як своїх поліцейських працівників, так і передати цю інформацію силам оборони України.
А чи можете ще сказати цей дрон «Упирь», про який ви згадали, де вони його застосували?
Так, і головний меседж.
Вони застосували його в Куп'янському районі, село, одне з наближених сіл до міста Куп'янська. Під час руху службового автомобіля цим дроном було його вражено прямо на ходу.
Що ж, будемо стежити за оновленнями. Пане Петре, дуже дякуємо за те, що доєдналися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Петро Токар, начальник головного управління Національної поліції у Харківській області, був з нами на прямому зв'язку.